Вітаю вас, дорогі глядачі! Давненько ми з вами не бачились, давненько я не знімала відео, але сьогодні хочу з вами трішки поговорити про покупки. Покупок було зовсім небагато, була і декоративна косметика, була і дещо із догляду за собою. Так чи інакше, надію, що відео буде вам цікавим та корисним, залишайтеся зі мною і приємного вам перегляду. Давайте, мабуть, з вами розпочнемо із декоративної косметики. Зовсім недавно я познайомилась із нашим українським сайтом, який називається Елніно крапка ю а, і там знайшла дуже багато цікавого. Там, по-перше, є косметика риммель, є косметика Revlon і багато-багато інших марок, які для нас є досить недоступними. Хочу сказати зразу, що там досить довго йде доставка, і доставка там йде напряму із Чехії, тому обходиться, скажімо так, вона не дешево. Але якщо порівнювати ціни, які у нас є в інших інтернет-магазинах, наприклад, і там, то вони значно дешевші. Що я замовила на цьому сайті? Це було три засоби від фірми риммель. Давайте з вами розпочнемо із ось такого бронзеру. Це риммель Sunshine Shimmer Bronzer. Він іде у мене в другому відтінку, називається Sun Love. Коли я його тільки відкривала, він йшов повністю ось таким напиленням золотих блискіток, тому я думала, що він буде таким сіяючим, але ні. Як бачите, я користуюся саме нижньою частиною цього бронзеру, і тут він уже йде матовий. Він дає досить легкий і досить натуральний фініш, тобто повністю матовий ефект на обличчі виглядає в дійсності дуже гарно і дуже натурально. Він легко наноситься, легко тушується. Він, скажімо так, ідеальний в стилі для тих, хто тільки починає, тому що навіть якщо його занадто далеко чи занадто багато нанести, його можна дуже легко і швидко розтушувати. При цьому справді виглядає досить таки натурально. Сподобався мені ось цей бронзер, не пам'ятаю точно, скільки він там коштував, але тут досить велика упаковка, тому хватить його, мабуть, на кілька років, ну, думаю, на роки два-три так точно. Наступний засіб від фірми риммель – це була помада фірми Kate. Також, мені здається, дуже знаменита помада на Ютубі. У мене теж це м, п'ятий відтінок. Я брала її як такий зимовий, скажімо так, холодний зимовий варіант, тому що хотілося якусь таку яскраву, трішки ягідну, трішки просто таку холодного підтону помаду на зиму. Що стосується помади, є дуже багато хороших відгуків про неї чула на Ютубі, я з ними, в принципі, скажімо так, згідна, але єдиний варіант, єдине те, що мені не подобається в цій помаді, це її запах, тому що він відчувається таке якесь касторове масло, тобто ну, не надто приємний запах, тим більше, що він перші хвилин, ну десять так точно, відчувається досить сильно, тому ось це мені не сподобалось. Але усьому решта відтінок дуже красивий, вона дуже пігментована, дуже стійка, не підкреслює якісь нерівності на губах і паралельно з цим їх зволожує. Наступне, що я замовляла, це була туш. Туш риммель Extra Super Lash, і вона е, у мене іде з такою трикутникоподібною, при тому ще зігнутою щіточкою. Вона придає віям як об'єм, так і довжину, при цьому вона їх дуже гарно підкручує. Тобто виходять такі класичні вії, при цьому гарно підкручені з таким веєрним, веєрним ефектом, тому мені дуже подобається. Коли я попала з нею під сніг, вона почала розтікатись. Оцей е, мінус у неї є, тому що усьому решта, наприклад, коли нормальна погода, коли немає такої саме сніжної, е, холодної, морозної погоди, вона дуже гарно тримається. Але справді, якщо буде якийсь снігопад або ж дощ, я б її вам не рекомендувала. В усьому решта також непогано коштувала, вона там середня, тобто вона не дешева, но і не дорога. Досить непогано тримається у суху погоду, гарний ефект дає. В два шари можна, скажімо так, трішки і збільшити вії і зробити їх більш об'ємними. В один шар виходить такий більш класичний, просто підігнутий, підкручений варіант вій. Тому непоганий варіант, скажімо так, для щоденного використання. Наступне, що я замовляла, замовляла повторно, це були ось такі тіні від фаберлик. Ось ця коричнева палетка, пам'ятаєте, першу палетку у мене забрала мама, і буквально перед Новим роком до мене заходила подружка в гості, і їй так сподобалися тіні, що вона їх забрала собі і робила з ними саме новорічний свій макіяж. Тому, справді, скажімо так, досить таки цікава палетка, тільки її купиш, вже її забирають. Артикул у неї п'ятдесят два дванадцять, тут чотири відтінки, один із них матовий. Давайте я вам їх покажу, хоча я вже вам їх показувала в інших відео, але, думаю, багатьом буде це цікаво. Ось так вони виглядають. Це звичайні такі коричневі нейтральні відтінки. Тіні дуже пігментовані, дуже стійкі навіть без бази, вони гарно наносяться, легко тушуються. Тут велике дзеркало і коштують вони там близько сімдесяти гривень. За таке оформлення, за таку якість, за таку пігментацію це дуже хороша ціна, тому справді придивіться. Якщо у вас є можливість щось замовляти з фаберлик, можете брати цю палетку спокійно, тому що вона набагато, наприклад, краще, ніж Avon Mocha Latte, яка досить знаменита, тому що з нею можна робити як і денний варіант макіяжу, так і вечірній макіяж, так і smoky eyes. І тепер уже покупки не з декоративної косметики. По-перше, купила я ось такий бальзам, точніше кондиціонер для волосся фірми Байкал, він іде як очищаючий. Чесно скажу, що я хотіла шампунь очищаючий, в аптеці перепутали, дали мені все ж таки бальзам. Для чого він мені особливо потрібен, я, чесно кажучи, не знаю. Він досить такий легкий, він не надто сильно робить щось з волоссям, тобто волосся справді гарно розчісується, воно таке більш шовковисте, більш гладке, але якщо брати, наприклад, до уваги саме бальзами із фірми Байкал, мені більше подобається Байкал відновлюючий бальзам для волосся. Він більше виглядає, скажімо так, як маска, він придає і блиск, і гладкість, і шовковистість. Ось це же такий досить простий, скажімо так, щоденний варіант бальзаму для волосся. Не скажу, що він мені не подобається, не скажу, що дуже сильно подобається, щось таке простеньке і, скажімо так, просто на кожен день.
Наступною покупкою був ось такий, ем, скажімо так, повторною покупкою був ось такий дезодорант Кристал. У мене він з алоє вера. Я беру вже його в другий раз, тому що він мені подобається. Він натуральний, він досить гарно виконує свою роботу, тобто він позбавлює від запаху поту, не від самого потовиділення, а саме від запаху поту. Він, в принципі, не дуже е, зручний в використанні, якщо в дорогу, тому що його потрібно використовувати з водою. Але у цьому решта він не викликає жодних подразнень навіть на чутливій шкірі, після гоління і так далі. Тому досить непоганий дезодорант, коштував він мені сорок п'ять гривень, і якщо не помиляюсь, я замовляла його або ж в групі ВКонтакті, або ж через Google. І ще одна покупка із фаберлик – це був ось такий новий гель для душу малина і білий шоколад. Він йде з дуже приємним ніжним ароматом малини і трішки ароматом такого більш малинового йогурту, чогось такого. Дуже приємний, дуже ніжний. Шкіру він не сушить, він середньо піниться і досить економний в плані свого використання. Він коштує там близько двадцяти-двадцяти п'яти гривень. Мені здається, що із ем, гелів для душу, які вийшли із нових серій, це один, мабуть, із найкращих. Ось такі у мене були зовсім невеличкі покупки за останній час. Я надію, що відео було вам цікавим, що воно вам було корисним. Напишіть мені, що ви пробували, наприклад, із якихось новинок, із косметики риммель, із косметики фаберлик, що вам сподобалось, що не сподобалось. Велике спасибі вам за перегляд, за пальчики вверх. Надіюсь, що ми скоро побачимось в нових відео. Бувайте!